Привіт! Сьогодні буде відео про шини до нашої техніки. Прикупили ми таку белшину. Переважно найскоріше купляли одне білоруське колесо, тепер прикупили ще одне до, на другу сторону. Ну, щодо білоруських коліс претензій у нас немає, воно у нас на тракторі одне вже працює дуже багато часу. Це, думаю, теж нормальне колесо. Так, пару ще слів щодо ступиці. Спочатку ми відкручуємо всі, лишаємо дві напроти, потім знімаємо диск. Деколи є проблема, коли треба ремонт проводити полуосі або міняти колію. В своєму варіанті я використовую це від наконечник від рульової тяги, закручую в різьбу в ступицю. Зараз вам покажемо, на якому недавно знімали, швидше закрутиться. Ну, цей крок різьби якраз співпадає з різьбою, яка є в ступиці колеса. І коли ми накрутили цю різьбу, ну цей наконечник старий, неважливо яка ця сторона, важливо яка тут різьба. Два напроти наконечники, яких накрутити, і повністю пустити ці болти, тоді віджимати ступицю, тоді знімати одну шпильку напроти зверху і знизу, і так, так само молотом підстукувати, щоб ступиця зійшла з цього конуса. І тоді буде легко зняти саму ступицю повністю. Потім, коли назад так само зажимати ці всі вкладиші два докупи і болти затягувати частково, потім переїхати якусь відстань і повторно подотягувати болти, щоб воно щільно зафіксувало цей зажим. Так, далі продовжуємо заміну нашої покришки. Так, повністю ми зібрали наше колесо докупи. Що хочу сказати насчет белшини. Це у нас поки що нове колесо, тільки сьогодні поставили, але я покажу те, яке у нас вже працює більше як півроку. От щодо різниці в цих написах навіть зверху лишається на протекторі, що ми більше, ніж дві тонни солярки, які ми їздили, і абсолютно ніяких проблем. Так що я за такого виробника коліс. Принаймні до нього проблем не було. Також, що ще скажу насчет із Потрібно качати в залежності, які роботи. Якщо загального призначення польові, то десь один і п'ять кілограми. Ну, може деколи менше, якщо дуже пухкий ґрунт. Ну, на транспорті тоді вже більше один і вісім, можливо. Ну, то, то і так забагато. Менше набагато. Також всім дякую за увагу. В основному цей сайт цих коліс можна в інтернеті знайти белшина крапка ком крапка ю а, або в кого, якщо є бази, які продають ці колеса. Також можете підписуватись на мою спільноту ВКонтакті «Наша техніка», кого цікавить всі події, які відбуваються на нашому каналі. І також підписуйтесь на канал. Дякую всім за увагу.